Дорогенькі, привіт! Дякую, що завітали. Я дуже рада бачити кожного з вас. У нас сьогодні був надзвичайно жаркий день. Нарешті трішечки спала ця жарюка, і я змогла вибратися на вулицю. Через те, що така спека, то всі квіти в'януть, всі пелюстки опадають, і я вирішила, що я маю їх зібрати і зробити щось корисне, тому що ну просто жалко. Жалко, коли це все добро кудись дівається, пропадає. Тож ми з вами будемо робити сьогодні дещо цікаве. Я дуже люблю натуральну косметику, люблю робити своїми руками речі по догляду за шкірою. От. А зараз, як ви знаєте, городній сезон. Я не знаю, як у вас, а у мене руки виглядають як у справжньої селянки. Тож, ми сьогодні з вами зробимо дещо корисне для нас, для жінок, для всіх тих, хто працює на городі, для того, щоб нам було легше доглядати за своїми ручками. Тож, поїхали. Швиденько показую, що квітне. Трішки лаванди різної, бачите? Така, і он інша, то англійська. А це, вибачте, вже не пам'ятаю сорт. Починають розквітати флокси, десь якісь троянди. Дуже, друзі, жарко, надзвичайно жарко. І все, на жаль, опадає. Вон лисичкини рукавички, ви бачите, Foxglove. Маю вам показати, тому що дуже мені подобається. <laughs> Вони вже майже відцвітаються, але досі мають привабливий вигляд. Мені дуже подобається, як джмелі туди залітають і так гудять, начебто вони, знаєте, десь <laughs> в якомусь особливому місці. Перше, що з вами будемо робити, це збирати лаванду. Для порівняння вам, друзі, бачите? Англійська і звичайна. Це от англійська, це звичайна.
Так, лаванда в нас є. Йдемо з вами збирати пелюстки троянд, тому що все одно вони завтра мають осипатися, тому що ми очікуємо грози і дощі, сподіваюсь. Бачите? Зараз ми з вами його і зберемо. Друзі, перший рецепт – це рецепт суміші для замочування рук і ніг. Особливо корисний тоді, коли <laughs> городній сезон, або ви любите ходити без взуття, і це просто незамінна суміш для пом'якшення шкіри рук і ніг. І зараз ми з вами це зробимо. Це дуже просто. Що нам потрібно? Перше, що ми беремо, це вівсянка. Може бути люба, це взагалі не принципово, яка є, таку і беріть. От, далі нам потрібна сода, мірні ложечки і капчики. Це в мене на один стакан, на одну скляночку. Міркою в 250 мл. Тобто звичайна склянка, яку ви використовуєте, підійде. Друзі, поки я вам там готую рецепт, гляньте, що в мене там ходить. Це дика індичка ходить і співає. Не знаю, як вона дозволить мені ближче її показати чи ні. Сусідні собаки її злякали, і вона прилетіла до нас. Зараз буду намагатися її вам зловити, але вони такі, знаєте, боязкі. Їх взагалі дуже багато в наших краях. Вони прям літають. О, вона вже дуже далеко, друзі. На жаль, ви не зможете побачити. Але отакі вони.
Ось вона ходить сама собі щось там виспівує, вишукує. Загубила, мабуть, свою стаю. Цікаво, що вона одна. Це, мені здається, самець. Отакі бувають у нас гості на фермі. Тож, друзі, нам з вами потрібен блендер. Не принципово який блендер, аби він змішував все, що нам треба змішати. На кожну скляночку вівсянки нам потрібна 1 столова ложка соди. Зараз я вам поближче покажу. Отак. Я буду брати дві, тому що я знаю, що мені саме стільки треба. А одна, знаєте, якось маловато, вже робіть одразу на дві скляночки, для того, щоб вам просто зекономити час. Воно має вам сподобатись, ви <laughs> будете гарантовано робити ще, тож робіть одразу дві. Так, оскільки дві скляночки, додаємо 2 столових ложки, можна трішечки зверху, нічого страшного. Додаємо 2 столових ложки соди. Треба додавати все одразу, тому що воно гарно перемішує. Я люблю додавати ще календулу. У мене просто є вже сушена, тому що я ж казала, люблю робити все сама. Таке в мене маленьке хобі. От. І додаю ще календулу. Чому я використовую календулу? Тому що вона має загоювальні властивості. І я буквально її додаю, ну, може, 2-3 столові ложки. Десь так. Якщо ви будете використовувати і для ніг, додавайте м'яту. М'ята заспокоює, дезодорує, і також, якщо є якісь проблеми із шкірою, вона гарненько це все прибирає. У мене така вже лишилась м'ята для чаю тільки, мало листочків, зараз щось знайду. Ой, як вона пахне, така духмяна. Свої трави – це найкраще, що ви можете збирати. Тож, якщо у вас є така можливість, збирайте, ви потім будете собі дуже вдячні. Так, десь так. Ну і аби почуватися приємно, то я ще додам пелюстки троянд. Це вже так, декоративно, тож на ваш розсуд. У мене десь приблизно 2 столових ложки.
Люблю додавати лаванду, але не ту, яку ми з вами збирали, а в мене вже є така от висушена. Десь приблизно кілька ложок. Бо я також її збираю, висушую, потім використовую скрізь. Я покажу вам всі свої рецепти. Дуже мені подобається ця травичка. От, тож у нас з вами тут овес, що ще? Сода, календула, м'ята і пелюстки троянди. Зараз ми з вами все це перемішаємо у блендері. Погляньте, друзі, що у нас вийшло. Я дуже жалкую, що камера не може передати вам аромат. Воно настільки пахне, це просто, просто чудово. Я зараз вже дуже хочу замочити свої рученьки і ніженьки. Бачите, яке воно розсипчате. Чому ми так зробили? Через те, що ви не будете це заварювати в такій температурі, ви не зможете тримати свою шкіру, руки, ноги. Тож треба нам, щоб воно все дуже швидко розчинилося, і от саме такий стан буде якнайкраще це робити. Тож пересипаємо у скляночку. От, в мене така. Бачите, небагато вийшло, тож робіть одразу на дві скляночки. От так, якраз все влізло чудово. От, ви можете зберігати його в холодильнику, це воно буде зберігатися безкінечно, всі корисні речовини будуть там до кінця. А якщо немає місця, то воно чудово буде в якомусь із якоїсь шаф зберігатися теж. Головне, нехай буде герметична, гарна кришечка. Я використовую пластикові, але вони мають таку, знаєте, силіконову таку всередині, я не знаю, що то таке, якась така вкладинка, і воно дуже добре зберігає все, що я хочу зберегти. От така у нас гарнота з вами вийшла. Друге, що ми з вами будемо робити, це ми зробимо з вами олію із свіжих пелюсток для того, щоб після того, як ми попаримо свої ручки-ніжки, ми могли їх змастити чимось корисним, яке б заживляло усі наші з вами там тріщинки, раночки, що у нас є. Друзі, у мене є така шафка, яку я дуже люблю, з оліями. Збираю я їх вже на протязі 15 років, тому в мене їх доволі багато. Але не дивуйтеся, це дійсно я збирала дуже довго. От, тож тут в мене є багато чого. Через те, що роблю я сама те, що мені треба. От, і ви зможете знайти багато чого тут цікавого. Це дійсно мої улюблені шафки. Зараз ми з вами зробимо дещо цікаве для нашої шкіри. Друзі, за основу бажано взяти якусь легку олію. Наприклад, олію з виноградних кісточок, але я розумію, що такого ви дістати не зможете. Соняшникова олія насправді теж підійде, але тільки беріть не рафіновану, якусь більш-менш натуральну. У мене сьогодні олія... О, чекайте, як це? Оливкова олія. От, просто тому, що вона у мене є, друзі. Тому я її використовую. Так. Туди я... Це насправді неважливо, яка олія. Доливаю, тому що в мене є, змішую з олією жожоба. От. І додам олію грані. Вона має аромат рози. Це вже чисто для насолоди. От. І зараз ми з вами будемо додавати пелюстки. Пелюстки мають бути свіжими. Ви їх не миєте. Просто дивіться, щоб ніяка комашка вам там не залізла. Чистенькі, якісь гарненькі. Вибирайте, у мене вже, бачите, такі, що прив'яли. Я люблю розу, можна півонію використовувати. Я також люблю робити цілющі олії для вже таких п'яточок, які вже потріскалися, то я вже додаю тоді календулу. Дуже насправді корисна олія. От, і додаємо, скільки візьме.
Скільки візьме, але має воно бути покрите все олією, щоб воно не псувалося нам, бо воно у нас буде стояти на сонячному місці, наприклад, підвіконня або якесь таке, ну, не спекотне місце, але сонячне. От, зараз я візьму ложечку і трішечки це все отак от її в олійку. Я відчуваю, що я можу додати ще, тому що там ще є місце. От. І зараз ми з вами також додамо лаванду. Лаванда така і свіжа, не дуже зручно знімати. Дуже багато не додавайте, тому що вона доволі така олійна, в ній дуже багато корисних олій, але не можна її, знаєте, забагато додати. От приблизно десь така повна чайна ложка в мене вийшла. Навіть я думаю, що я додам ще трішечки, то буде майже дві. Чоловікам не рекомендують лаванду. Для чоловіків можна зробити з свіжою м'ятою. От так от. Бачите, як воно вийшло. У мене там є олійка, але вже так місце доволі так. Як бачите, воно все покрите олією, нічого сухого немає. От, закриваємо це все діло і ставимо його на сонечко на 2 тижні. Отак. Така у нас вийшла з вами краса. Бачите, воно може трішечки-трішечки змінити колір. Колір буде насичений, темніший олії, яку б ви не взяли. От, і через 2 тижні ця олія готова до використання. Ви можете процідити через ситочку, якщо вам так буде зручніше, і використовувати вже для того, щоб змащувати свою шкіру. Друзі, наступне, що будемо робити, це скраб для рук і ніг. Що нам потрібно, насправді небагато. Нам потрібен цукор. Я використовую такий, бачите, він у мене не білий. Можливо, це, я думаю, що це з буряка. Я беру собі приблизно десь скляночку.
Це не важливо, пропорцій тут особливих немає. Зараз я вам покажу, це дуже легко робиться, тому беремо стільки цукру, скільки ви зможете використати за місяць або за півтора, і яка у вас, в залежності, яка у вас є для того скляночка, де ви будете це зберігати. До цукру, друзі, хочу додати висушені пелюстки троянд, але спочатку я хочу їх трішечки, знаєте, перебити. От, десь, скільки ж я візьму? Ну, десь приблизно пів скляночки сухих. Так, зараз ми з вами його переб'ємо в блендері. Додаємо до нашого цукру. Це знов такий, знаєте, більше вже декоративний ефект має. Гарненько все перемішуємо. Наступний крок – це ми додаємо з вами олію. Якщо ви будете використовувати соняшникову олію, ви маєте зберігати все із соняшниковою олією у холодильнику через те, що зерно соняха, воно дуже швидко псується порівняно до інших олій. Тож майте на увазі, що краще зберігати це в холодильнику, але використовуйте олію ту, яка у вас є під рукою. І намагайтеся використовувати не рафіновану, тому що рафінована олія вже не має такої великої користі. Так, далі, друзі, я додаю теж вже тільки для <laughs> насолоди декілька крапельок. От в мене олія герані, тому що вона мені нагадує дуже троянду. Друзі, якщо ви чуєте, що я кажу роза, я дуже часто це кажу, <laughs> тому що англійською це rose, і я завжди використовую це слово, тож іноді я вже плутаюся, то ви вже вибачайте і мене підправляйте, я буду вдячна. Так, що далі? В мене є олія кокосу, кокосова, я дуже її люблю, тож я буду використовувати її. Бачите, вона у мене така ріденька, тому що я її потримала кілька хвилин у гарячій воді. Що робимо далі? Зовсім трішечки доливаємо олійки. Це все робиться, знаєте, тут немає рецепту. От, і що нам треба з вами зробити? Перемішати гарненько, для того, щоб цукор, бачите, він починає такими братися, не знаю, як вам навіть це пояснити. Зараз ви самі все побачите, він вже не такий сипучий, вже береться такими часточками. Зараз ви все зрозумієте. Ще трішечки, ну, скільки це тут? Мабуть, чайна ложка, десь так.
Пам'ятайте, олію можна використовувати, яку у вас є під рукою. Деяка олія буде змиватися трішечки важче, але то нічого. Просто можете взяти мило і помити свої ручки. О, бачите, яке воно? Таке воно вже таке вологий цукор, я б сказала. Як варіант, друзі, ви можете використовувати не пелюстки троянди, а, наприклад, що у вас взагалі є. Для ніг це гарно, м'ята дуже працює, дуже люблю цю комбінацію м'ята і лимон, наприклад. Але за лимон я не кажу за свіжий лимон, а за олію. Так? І я вирішила додати трішечки ще перебитої лаванди. Так от. Якщо ви готуєте для себе, для чоловіка або ваші синочки будуть користуватися, багато лаванди не додавайте, чоловікам це не корисно. Краще додайте, наприклад, м'яту або щось інше. Базилик дуже гарно для чоловіків, сухі листячка. От у нас вийшла з вами така гарнота, бачите? Треба нам зараз її пересипати у якусь скляночку. Друзі, якщо ви будете користуватися цим скрабом і цукор не буде триматися вкупі, буде просто зсипатися, ви без проблем можете додати ще трішки олії. Прямо в баночку, тут перемішали собі. Можливо, вже вона там у вас висохне за час зберігання. Таке теж буває. Додали собі трішечки олійки. Можна іншої олії, можна змішувати олію. Нічого в цьому такого немає. От. Все гарненько перемішали. І все знову гаразд. Тож, друзі, що ми з вами сьогодні зробили? Суміш для замочування, скраб і олійку. Так?
Можливо, вам так буде видніше. От олія, як ви пам'ятаєте, має настоятися 2 тижні на сонячному місці. Все інше готове для використання. Ну і, друзі, як ми можемо з вами не спробувати те, що ми сьогодні зробили? Тож, я додам приблизно 2 столових ложки нашої суміші для замочування. Все гарненько розмішаю і буду тримати свої ручки десь 15 хвилин. Сода і овес дуже пом'якшують і чистять тріщини, стару шкіру. Тож, я думаю, що вам має сподобатися. Наступне, що ми спробуємо, це наш скраб. Тож ви берете трішечки і починаєте просто терти свої руки. Будьте обережні, дуже вже не нажимайте, тому що це все ж кристали. Вони можуть вашу розпарену шкіру десь зробити якісь мікротравми. І це вам геть не потрібно. Тож будьте обережні. Шкіра така м'яка, навіть вона не потребує ніякої олії. Але ви можете це вимити все і змастити олією. Олія дуже гарна для того, щоб лишати її на ніч, особливо для ваших ніжок і п'яточок. Олія, звичайно, у нас з вами ще не готова, але якби вона була готова, як би я її використовувала, це просто отак от легенько ви мочите свій пальчик і розтираєте по своїм ручкам, ніжкам, де вам потрібно змастити шкіру. Ви можете також свої лікті змазати. Даєте цьому всьому проникнути до шкіри.
І ваші ручки скажуть вам велике дякую. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск і, можливо, комусь буде у пригоді. Якщо дійсно сподобалось, будь ласка, лишіть коментар, щоб я знала, що таких відео потрібно знімати більше. З вами прощаюся, дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого. Разом до перемоги молимося за Україну. До побачення!